Вінницькі спортсмени з таеквон-до привезли до Вінниці сім медалей з чемпіонату Європи у Словенії. Впродовж кількох днів змагань наші спортсмени показали чудову майстерність та техніку і здобули золото, чотири срібла та дві бронзи. Змагання відбулися у місті Копер, Республіка Словенія. Як повідомив голова філії Федерації таеквон-до І Т Ф України у Вінницькій області Олег Барчишин, чемпіонство Європи здобув вінничанин Дмитро Саботюк. Це перша нагорода такого гатунку у цьому виді спорту для Вінниці. Дмитро Саботюк став чемпіоном у спарингу до п'ятдесяти одного кілограму серед юніорів шістнадцяти-сімнадцяти років. Вінницькі спортсмени вперше здобули таку високу нагороду на чемпіонаті Європи.
У мене займалася сестра. Е, Побачивши, що вона займається цим видом спорту, я зацікавився, мене батьки привели. Я зацікавився, і мені дуже сподобалось. І з цього моменту я почав свою кар'єру з семи років. Я відібрався спочатку на Кубку України, а потім після Кубку України були серйозні змагання. Це відбір на чемпіонат Європи. Е, Був чемпіонат України, я зайняв перше місце і потрапив до складу збірної України. Кожен спортсмен був по-своєму складний, до кожного спортсмена потрібно було якось підбирати свою тактику, і загалом суперники були важкенькі.